Накипіло з Володимиром Носковим.
Шантажують, знущаються і б'ють. Від початку повномасштабної війни кількість випадків домашнього насильства в Україні зростає. Серед потерпілих є люди старшого віку. В етері Радіо «Накипіло» поговоримо, що призводить до агресії у сім'ї, як реагує патрульна поліція на виклики від жертв кривдників, в яких центрах готові підтримувати потерпілих від домашнього насильства. Зі студією на зв'язку тренерка національної мережі громадської організації «Ла Страда Україна», що спеціалізується на протидії насильству та е, гендерній дискримінації, Наталія Сухорукова. Пані Наталю, рада вас вітати. Пані Наталю, о, добрий день.
Добрий день.
А також з нами начальник відділу зв'язків із громадськістю е, управління патрульної поліції в Харківській області майор Сергій е, Барибін. Е, Сергію, і вас теж вітаю.
Доброго дня.
Отже, е, пані Наталю, на ваш погляд, а от я пам'ятаю, що буквально е, минулого року влітку, е, восени, правозахисні організації, які якраз займаються протидією насильству, били на сполох, говорили, що зашкалювати почали показники а, із випадків домашнього насильства. А вдалося, власне, привернути увагу на це, чи якось ситуація стабілізується, чи все-таки а, цей рівень, він збільшується?
Угу. Ну, я пропоную почати, мабуть, з того, що е, сказати про те, які форми насильства от на сьогодні, е, скажімо, є і які, е, можливо, з війною в нас з'явилися, бо є, на жаль, і така, да, і така, і така ситуація.
Так, як впливає війна, так, так, так.
Е, в нас ті види насильства, які були, ну, в умовно, скажімо так, мирний час, да, це і фізичне, психологічне, сексуальне і економічне насильство, це наші такі основні, якщо можна так сказати, види насильства. Вони, безумовно, з війною не пішли, а залишились з нами. І е, до них, будемо так говорити, да, доєднався такий вид насильства, такий різновид насильства, який, зараз вам скажу, ви зрозумієте, да, чому він з'явився, чому він актуальний. Це кібернасильство, це теж різновид насильства, який, якби з'явився, тому що ми проводимо двадцять п'ять годин на сутки в інтернеті, да, в онлайн-просторі, скажімо, ну, більшість з нас, як би так, як би там ні було, і кібернасильство наразі теж, скажімо, займає такі певні позиції, на жаль, високі, да, для нас. І з'явився у нас ще один вид насильства, якраз який саме з війною. З повномасштабною він дуже активізувався, він був і з війною нашою з дві тисячі чотирнадцятого року, але з повномасштабним вторгненням цей вид насильства, який був для нас і для фахівців, ну такий новий, скажімо так, да, і який, як я сказала, прийшов з війною. Це так зване ес ен пе ка, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Тобто, от я вам намалювала таку, да, в контексті, щоб ми бачили таку картину.
Ну, це ж ви маєте на увазі з боку агресора, правильно?
З боку агресора, так, так. Але це новий для нас відносно вид насильства. Тобто я вам спеціально обмаль-, ну, намалювала таку картину для того, щоб було зрозуміло, да, що скільки в нас форм і видів насильства на сьогодні є. А повертаючись, щоб у нас така була, да, щоб було е, зрозуміло е, контекст, в якому ми е, сьогодні говоримо. А що стосується, повертаючись до безпосередньо вашого питання, що чи вдалося призупинити цей ріст насильства? Ну, <laughs> немає, я вам чесно скажу, підстав в, в нашому житті для того, щоб воно якимось чином призупинилося, да? Тому що, безумовно, якщо сексуальне насильство пов'язане з війною, це безпосередньо зрозуміло, да, від насильства, яке з війною, то все інші види насильства, чому вони активізувалися? У тому числі, знову ж таки, і за війни, да, і за того, що психологічний стан людей наших, да, який е, більшість людей е, абсолютно, ну фактично, да, вони перебувають у розпачі, перебувають в такому стані, стані свого ментального здоров'я е, поганому.
Ви маєте на увазі, бачать багато і відчувають багато жорстокості, і потім оцю агресію, яка на них теж впливає, вони проявляють на своїх рідних і близьких?
Так, так, так. Так, так, я це, саме це, да.
Угу.
Угу.
Добре, а от таких випадків, як я зараз наведу, пані Наталі, двадцять четвертого березня у е, селищі Слобожанське двадцятип'ятирічний чоловік побив свою матір, жінку ушпиталили е, в тяжкому стані.
Саме це я маю на увазі. Угу.
За даними слідства, між сином та матір'ю виникла сварка, і під час конфлікту, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він завдав матері понад десять ударів кулаками в обличчя та по тулубу, спричинивши їй тяжкі тілесні ушкодження, йдеться у повідомленні.
Угу. Угу.
І про те, що чоловік побив матір, поліції повідомила його дівчина. От Це ви до якої групи відносите е, насильство? І це, скажімо, такий стандартний набір?
Ну, в принципі, на жаль, так. На жаль, це фізичне насильство. У нас більшість фізичного насильства. Що стосується психологічного насильства, то зрозуміло, що воно як окремий вид, їх не, не багато фіксується як окремий вид, хоча це абсолютно рівноцінний вид насильства відповідно до закону, але психологічне насильство іде поруч, зрозуміло, ну, не потрібно для цього бути фахівцем і працювати в цій сфері для того, щоб зрозуміти, що якщо тебе б'ють, да, якщо проти тебе фізичне насильство застосовують, то яким може бути твій психологічний стан? Зрозуміло, що він буде відповідний. Да? Тому е, фактично фізичне насильство поруч іде з психологічним насильством, да? Тож економічне насильство е, це теж іде з психологічним поруч, да? Ну, є окремі випадки, як я сказала.
Це коли людині е, чоловік або батько не дає гроші, так, е, взагалі покупки не, не дозволяє робити, забирає, правильно?
Угу. Угу. Забирає. Угу.
Я, це про це йдеться, так?
Так, так, так.
Угу.
Саме, да, саме, саме так, і без, от, ну, безумовно, те, що ви сказали, там син до матері, безумовно, е, от економічне насильство і е, може, скоріш за все, щодо людей поважного, да, похилого віку відбуватися до родичів своїх. Е, і що стосується от жінок і чоловіків, да, над ким е, скоїться насильство, то зрозуміло, що абсолютна більшість це е, жінки, ти над тим скоїться насильство, е, переважна більшість, але не всі. А, а що стосується чоловіків, то над чоловіками, от якраз е, про похилого віку, як ми вже проговорили, щодо, щодо насильства над чоловіками, то це якраз, скоріш за все, скоюється над чоловіками похилого віку, їх молоді і, ну, дурні, в цьому я по-іншому не можу сказати, їх родичі, там онуки і, і так далі. Тобто, якщо це чоловіки, то, то це, скоріш за все, чоловіки саме от похилого віку, тому що, ну, зрозуміло, да, якщо <laughs> молодий чоловік, то здоровий молодий чоловік, то, скоріш за все, над ним фізичне насильство <laughs> буде важко скоїти. А коли людина, чоловік похилого віку, то, безумовно, він е, ну, в такій групі, групі ризику знаходиться.
Пані Наталя, я думаю, що у начальника відділу зв'язків із громадськістю е, управління патрульної поліції в Харківській області майора Сергія Барибіна багато є прикладів теж і спостережень. Я, Сергію, вас підключаю до нашої розмови. Чи спостерігаєте ви зростання кількості зареєстрованих випадків, ну, на Харківщині щодо домашнього насильства?
Дякую за слово. Дивіться, пані Наталія розказала про безліч різних видів домашнього насильства. Вони були і, скажімо так, більша з них частина була і до війни. Тільки С Н П К з'явився як новий вид, який з'являється все більше і більше у нас на території міста Харкова. Чому я кажу про місто Харкова? Давайте спочатку розповім про територіальний поділ, а саме, де діє управління патрульної поліції в Харківській області. Звучить це в Харківській області, проте ми здійснюємо обслуговування лише в межах міста Харкова і трас міжнародного значення. Крім того, у межах міста реагування на частину викликів, пов'язаних з домашнім насильством, здійснюють спеціальні підрозділи Головного управління Національної поліції. Тобто, фактично, працівники управління патрульної поліції в Харківській області прибувають на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків викликів, які надходять до сто два. Тобто, хто сто два подзвонив, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, що приїде саме патрульна поліція. Крім того, слід розуміти, як саме реагує патрульна поліція на виклики щодо домашнього насильства. Поясню, що існує два види відповідальності, які застосовує поліція до кривдників. Це кримінальна і адміністративна. Адміністративна відповідальність – це фактичне складання протоколу про адміністративне правопорушення за вчинення домашнього насильства. Воно передбачено статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення та винесення термінового заборонного припису. Кримінальна відповідальність вже настає от за такі випадки, як ви казали, пан Володимир, більш серйозно. Тобто, якщо є е, тілесні ушкодження, тобто очевидні видимі тілесні ушкодження, або є системність. Тобто за це вже настає кримінальна відповідальність. Е, тож давайте поспілкуємось про виклики. Е, до управління патрульної...
Да, на які виклики доводиться виїжджати?
Е, дивіться, давайте спочатку щодо кількості. Мені здається, всім буде цікаво щодо кількості, що
Та-та-та, я ж вас запитував. Та.
в середньому управління патрульної поліції в Харківській області в місяць обслуговує приблизно шістсот викликів, пов'язаних з домашнім насильством. І ця цифра є середньою з дві тисячі двадцять другого року, з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Звісно, на початку війни більшість випадків домашнього насильства залишалась в сім'ї, тобто без виклику поліції. І ця цифра майже не змінюється. Про те, що є, от ми з вами спілкуємося, чи є збільшення чи зменшення, воно приблизно залишається на одному рівні.
шістсот випадків, правильно, на місяць?
Е, да, да, це, да, приблизно шістсот випадків.
Одна секунда, Сергій, зараз ви продовжите. Я тільки хочу пані Наталю запитати. Пані Наталю, ця цифра вже нам говорить про те, що народ припинив толерувати цю проблему?
Ну так, з одного боку так, але моя така позиція, я її притримуюсь, в принципі, ну, всі роки, як я займаюся всі роки цим питанням, ми, ми безумовно не можемо казати і орієнтуватись е, на цю цифру і казати, що ця цифра реальна. Я маю на увазі, що все одно частина випадків, це, ну, верхівка така айсберга, і частина випадків у нас все одно залишається невидимими. Да? Тобто це ці люди, які можуть роками, да, перебувати в стані насильства і не звертатися.
А це доволі високий плюс відсоток до цих шістсот.
Я думаю, що так. Я думаю, що так, бо ви дуже, ви, ви, угу.
Тобто це тисяча і більше, та?
Е, я думаю, що так, ви дуже влучно сказали, що толерувати, да, безумовно, порів-, якщо порівняти там десять років чи навіть п'ять, це стало менше, але, ну, все одно я би не прив'язувалась до, ну, прямо так до цих цифр. Це моя така, мої спостереження із мого досвіду.
Та, та, розумію. Пані Наталі, продовжуємо з вами слухати майора Сергія Барибіна. Значить, шістсот. Далі, Сергію, продовжуйте.
Дивіться, це я вам назвав кількість викликів. Це не означає, що ці всі виклики об'єктивно означають вчинення домашнього насильства. Тобто, коли патрульний поліцейський прибуває на виклик, він оцінює вже особисто ситуацію і розуміє, бувають ситуації і хибних викликів, бувають ситуації, що конфлікт має місце у сім'ї, проте немає ніяких ознак домашнього насильства. Ну і, звісно, є, як пані Наталія зазначила, випадки, коли дійсно все ж таки не звертаються до суб'єктів, які здійснюють допомогу у випадку домашнього насильства.
А пане Сергію, а що означає хибні виклики? І що означає, от не звертають, от, точніше так, це був родинний скандал. Я от якраз стикався, ну, теж з нерозумінням деяких жіночих правозахисних організацій цього моменту, тому що дійсно у людей є скандал, приниження. Поліція приїжджає, дивиться, каже, а це скандал, ми не реагуємо на це. А насправді це вже прояви е, домашнього насильства.
Дивіться, тут для того, щоб зробити якийсь висновок, чи є домашнє насильство, чи нема, то це потрібно бути об'єктивно на цій ситуації. Якщо вам хтось розказує про ситуацію, що там можливо було домашнє насильство, чи не було домашнє насильство, все ж таки інспектори, які прибувають на виклики щодо домашнього насильства, оцінюють ситуацію. Вони не просто так приїхали на цей виклик. Щонайменше вони заповнюють форму оцінки ризиків. Це такий документ, у якому коротко відповідає, можливо, потерпіла щодо того, що завдано кривдником. І вже починаючи з цієї оцінки ризиків, працівник управління патрульної поліції робить певні певні виводи щодо...
Ви знаєте, людина, яка перебуває в страшному емоційному стані, навряд чи зможе об'єктивно вам заповнити анкету. Пані Наталі, може я не правий?
Повністю з вами згоден.
Скажіть, будь ласка, ви, як фахівчиня.
Ну так, погоджуюсь, безумовно, погоджуюсь.
Е, так, пане Сергію, продовжуйте, будь ласка. Значить, на які виклики ви не виїжджаєте, але коли вас кличуть, чи ви намагаєтеся виїжджати на всі виклики до людей із заявами про домашнє насильство? І хто, як правило, телефонує? Самі крив... жертви, перепрошую, рідні, близькі, як от в новині, яку я озвучив, повідомила дівчина, значить, хлопця.
Дивіться, як правило, телефонують все ж таки потерпілі, реальні. Звісно, бувають випадки, коли телефонують сусіди, бувають навіть випадки, коли кривдник сам телефонує на домашнє, щодо домашнього насильства і каже, що я вчинив домашнє насильство. Звісно, такі ситуації трапляються, але майже у дев'яноста відсотків випадків це все ж таки потерпілі.
Угу.
Працівники управління патрульної поліції не обирають собі виклики, скажімо так. Тобто будь-яке звернення до оператора сто два, тобто коли ви набираєте сто два або сто дванадцять, то обов'язково до вас приїде патрульний поліцейський. Це як сто відсотків. Тобто і вже буде розбиратись у конкретній ситуації, чи то домашнє насильство, чи будь-яка інша ситуація. У ста відсотках здійснюється реагування на всі виклики, у тому числі щодо домашнього насильства.
А відомо, у скількох відсотках вони їдуть із рішенням, що це не є факти домашнього насильства?
Е, я вам можу сказати, скільки за минулий рік е, складено у нас разом протоколів. Це тисяча чотириста сімдесят протоколів було складено за минулий рік. До речі, це найбільша кількість по Україні серед міст-мільйонників. Е, а дивіться, тут неможливо навести таку конкретну статистику. Ми беремо з вами кількість викликів, тобто шістсот на місяць. Є кількість, наприклад, там з них на ста десяти викликах складено протоколи про адміністративне правопорушення. Частина викликів є криміналом, частина викликів є хибними викликами, там, де люди об'єктивно е, роблять виклик про домашнє насильство, об'єктивно знаючи, що воно не відбувається. Такі випадки також наявні. Це не означає, що сусіди не можуть подзвонити до патрульної поліції і сказати, що у сусідів сварка сімейна, і їм зроблять, напишуть протокол щодо хибного виклику. Звісно, це, це не означає, це навпаки вони намагаються зробити добру справу. Разом з тим, от, оцінити, е, який рівень все ж таки домашнього насильства. Знову таки, коли це кримінальне домашнє насильство, наприклад, людина пише щодо нанесення їй тілесних ушкоджень заяву або заявляє про це.
Е, Цим вже займається не управління патрульної поліції в Харківській області, а е, слідчі та дізнавачі Головного управління Національної поліції.
Дякую, Сергію.
Тобто таких
Ми ще маємо встигнути почути Наталію Сухорукову. Пані Наталю, це про Харків більше говорив Сергію. А що коїться за вашими спостереженнями у громадах області? Тому що я нещодавно спілкувався з представниками Роганської громади, у яких є центр, який може приймати до себе жінок, які пережили домашнє насильство. Так от мені представник влади сказав, ну, розумієте, вони, ну, от стався конфлікт, пережили, ковтнули. І дуже часто, навіть він каже, в громадах, попри те, що є такі центри, до них не доходять.
Ну так, це, в принципі, певною мірою зрозуміло, тому що я от вам наведу по громадах, ви хочете, наведу вам такий приклад. В нас обласний центр для таких жінок, які можуть потрапити туди, кризовий центр, він знаходиться в Краснопавлівці Лозівського району. І коли от я в тому числі розмовляла з директоркою цього центру, ну і взагалі і раніше якби ситуація і так ця зрозуміла. Розумієте, щоб жінка, наприклад, або жінка, або жінка з дитиною все кинула, да, там, свого кривдника, свою, свою квартиру, своє господарство, дітей і поїхала, скажімо, в абсолютно інший там, ну, світ за очі, умовно кажучи, да, от, ну, вона там живе в Харкові або в Рогані, наприклад, да, ну, якби там не було центру, да, от ви Рогань згадали, от вона жила в Роганській громаді, а тепер вона повинна їхати в Краснопавлівку Лозівського району.
Город, господарство, дітей.
Там прекрасний центр, створені всі умови, але, безумовно, жін, жінки не хочуть кидати, іноді не можуть кинути далі. А робота, да? А якщо жінка, ну, е, там, працює, як вона?
А з яких причин тоді вона залишає роботу? Як роботодавцю сказати, що я що? Що я лікарняне я не можу взяти, відпустку, ну не факт.
Ну, да, да.
Тобто, як пояснити роботодавцю?
Що, що вдасться взяти.
Так,
Тобто, а на що вона, да, і якщо вона кине роботу, на що вона буде жити, да? Ну, в цьому центрі, скажімо так.
теж питання, так. І все одно, пані...
Це центр фактично.
Ага, прошу, прошу, кажіть.
Це, це, ну, от такого плану центри, це фактично, ну, для таких вже, скажімо, ну, кризових моментів, да, коли е, ну, людина вже просто не може залишатися або знає от наперед, що їй потрібно, от, ну, наприклад, перебути, да, певний період, і далі вона, ну, буде вирішувати якось кардинально якісь моменти, тоді да.
Чи буде виселятися, переїжджати кудись де-інде і не залишатися з чоловіком.
А, да, так, так, так,
Пані Наталя, ми вже йдемо на коду фінально.
так. Угу.
Я вас дуже прошу зараз, скажіть нашим слухачам, бо ви сказали про чоловіків, і слухачкам, які можуть потерпати від насильства, куди звертатися, куди телефонути, телефонувати, де їх чекають без зайвих запитань і із збереженням конфіденційності.
Угу. Угу. Е, я пропоную, да, зразу вам хочу сказати, що людина з цього приводу може звернутися, в неї дуже широке коло е, можливості звернутися, починаючи просто, як пан Сергій сказав, на сто два, і там її перенаправлять туди, куди потрібно, або в соцзахист своєї громади, де вона проживає, у нас в кожній громаді є органи соціального захисту, або для людей, які ну, бояться і, скажімо так, не дуже впевнені, є для них гарячі лінії. Дуже просто заповнити, той же саме, дуже просто заповнити номери ці е, гарячих ліній сто шістнадцять сто двадцять три, сто шістнадцять один два три.
Ла Стради тої самої.
Це національна лінія Ла Стради, де конфіденційно, безкоштовно нададуть допомогу, спрямують куди потрібно, або урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім. От я вважаю цих двох гарячих ліній отак буде достатньо для того, щоб отримати інформацію, бо там професійні оператори, які вже, ну, проговорили це е, сто-п'ятсот разів, це для людини шок і вперше, а зрозуміло, що для операторів вони спеціально навчені на це. Да? Тому сто шістнадцять сто двадцять три або п'ятнадцять сорок сім, головне, останні <laughs> слова, да? Головне, що не потрібно ні в якому разі забитися в угол, да, в кут і бути з собою наодинці, переживати. Зараз можна отримати допомогу від величезного кола і державної, і громадськості, тому головне вийти із темряви на світло.
Дякую дуже. Тренерка національної мережі громадської організації «Ла Страда Україна», що спеціалізується на протидії насильству та е, гендерній дискримінації, Наталія Сухорукова, а також начальник відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Харківській області майор Сергій Барибін були учасниками денного етеру. Миру, злагоди, цінуйте свої стосунки. Зараз новини.